Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Я виноградина правдива, а мій Отець – виноградар. Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує Він, а кожну, яка вроджує плід, Він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона в виноградині, то ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж нічого не можете чинити. Якщо хтось в мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згорають. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні маємо свято Святої Бригіди, шведської монахині і покровительки Європи. Час, в якому жила свята Бригіда, був дуже нелегкий, адже тривала столітня війна між Англією і Францією, тривав авіньйонський полон пап, а до цього всього ще додалася бубонна чума. І серед цих нещасть Бог обирає Бригіду своїм голосом для народу, для світу. Біографи твердять, що свята визна... визначалася особливою побожністю з раннього дитинства. У чотирнадцять років її було видано заміж. Вона народила вісьмох дітей. Одна з цих дітей також є святою. Впродовж свого життя вона отримала близько сімсот видінь, які потім були записані і увійшли до книги «Небесні об'явлення». Багато писала до пап, які на той час перебували в полоні, а також закликала вище згаданих монархів країн Франції та Англії, щоб вони помирилися і припинили війну.
Дослідники її життя твердять, що вона у видіннях також отримала наказ заснувати нове згромадження, тому що тодішні чернечі ордени перебували у занепаді, а новий орден мав стати виноградником, вино якого відродить церкву. Але для того, щоб вести стільки справ, вона черпала сили у молитві. Ті ж самі біографи кажуть, що свята Бригіда хотіла знати, скільки разів Ісуса вдарили під час його страстей. І він через певний час в одному з об'явлень сказав їй: «Моє тіло достало п'ять тисяч чотириста вісімдесят ударів. Якщо хочеш звеличити їх побожною практикою, відмовляй п'ятнадцять разів Отче наш і п'ятнадцять разів Богородице Діво, разом із молитвами, яких я тебе навчив протягом цілого року. В той час, упродовж року, ти звеличиш кожну мою рану цією молитвою». Пізніше цю молитовну практику назвуть таємницями щастя. Через цю молитву вона єдналася з Богом і отримувала різноманітні дари. Покровительку сьогоднішнього дня можемо сміливо віднести до плодовитих галузок, які сьогодні в притчі, про які сьогодні в притчі ми чуємо. Ісус твердить: «Я виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний плід, бо без мене не можете нічого чинити». Інший подібний текст за змістом знаходимо в Діяннях апостолів, де говориться: «Бо в ньому ми живемо, рухаємося та існуємо». Гілка може видавати плоди лише тоді, коли буде вщеплена у дерево, і буде з цього дерева брати життєдайний сік, котрий для свого існування, а також щоб розвиватися і щоб приносити плоди. Проте, щоб принести плід і його витримати, гілка сама потребує формування і часу для того, щоб укріпитися. Теж необхідно, щоб сік, який надходить з дерева, був безперебійним. Так само подібно людину формує молитва. І щоб був духовний чи моральний зріст, важливий є стабільність і витримка. А цю стабільність ніхто нам не може забезпечити, окрім нас самих. З плодами трохи важче, тому що їхня якість також залежить від зовнішніх обставин, котрі часто ні дереву, ні самому виноградарю не належать. Наша людська природа Навпаки, вже зараз, як хоче мати і бачити багато плодів. Часто женемося за тим, що матеріальне, знедбуючи при цьому духовне, а з ним і моральне життя. Ми забуваємо, що збирання плодів належить Богу, котрий владарує над усім, навіть над нашим життям. Свята Бригіда, попри всі свої молитви і старання, так і не побачила плодів. Аж після смерті почали проявлятися її плоди, які вона хотіла, над якими вона старалася. Вона померла у тисяча триста сімдесят третьому році. Натомість папа повернувся у Рим з полону тільки через чотири роки після її смерті. Її згромадження було затверджено церквою через дев'ятнадцять років після її смерті. А війна, яку вона так палко хотіла зупинити, завершилася лише через вісімдесят років після її смерті. Цих всіх подій свята не побачила, але вона не переставала дбати про їх реалізацію, бо вона була вщеплена Христа, з якого черпала свої сили через постійну молитву і віру, що її витривалість обов'язково буде винагороджена. Плоди наших старань і молитов ми можемо і не побачити, але це не має стати знеохоченням. Нехай свята Бригіда буде для нас прикладом та наставницею для витривалості, особливо у духовному житті. Амінь.